Натяжні стіни — це круто, а як поставити розетку або вимикач в натяжну стіну?
Так, це дуже просто. Ви на базовому, е, на старті вашого ремонту, е, так само базові електрики роблять вам розводку, встановлюють стакани. Так, стакани — це е, куди виводиться провод. І ми встановлюємо ось отакі закладні.
Підрозетники.
Підрозетники, так.
Підрозетники, да.
Ми встановлюємо ось отакі, е, отакі спеціальні закладні, які компенсують відстань, ну, між стіною і тканиною. І базово сюди встановлюються так само, як е, і обичні розетки, встановлюються в стіну.
Е, перед, це перед е, монтажом тканини, правильно?
Виглядає це отак. Так, ви коли робите штукатурку, тут встановлюються стакани, потім ми вставляємо таку закладну і базово монтуємо ось отак от розеточки, становляться як е, на обичну стіну.
Да, дуже респект, дуже респект. І можна швидко, да, все закрити.
До... Да, до речі, вони є одинарні, двойні, тройні, п'ятірні, які скажете.
Як і хочеш. Да?
Да.
<laughs> Замовляйте якісні натяжні сти- стіни у компанії Elit-steli.